Ну і змінити відповідальність за зберігання зброї та її виготовлення без ліцензії з кримінальної на адміністративну. З такою пропозицією виступили народні депутати. Мовляв, коли в країні війна, ув'язнювати громадян за володіння пістолетом або збирання вдома FPV-дрона для ЗСУ без ліцензії не можна. А от штрафи мають бути. Які суми і за що, розбирався Кирило Горбатюк.
Замінити кримінальну відповідальність на адміністративну за зберігання зброї для самозахисту та її виготовлення без ліцензії. З такою пропозицією виступила група нардепів. Новим проектом закону пропонується звільнити від кримінальної відповідальності насамперед тих, хто, отримавши зброю, першими вступили в бій з окупантами і допомогли відтіснити ворога від околиць Києва та з північних регіонів України. Сьогодні лише за зберігання зброї вони можуть отримати до 7 років позбавлення волі.
Це ненормально, коли в нас третій рік повномасштабної війни, а ми до сих пір вважаємо, що самозахист, яким є наявність вдома зброї, це тяжкий злочин. Ми говоримо виключно про те, що українці мають право на самозахист. Єдині, хто хоче, щоб ми не мали права на самозахист, щоб ми були демілітаризовані, це Російська Федерація.
За чинними нормами виготовлення дронів для фронту або боєприпасів до них також підлягає кримінальному переслідуванню.
Не повинно бути задубльовано відповідальності і не повинно бути оцих от неурегульованостей, які створюють страх і загрозу завзятим підприємцям, волонтерам виробляти боєприпаси для дронів, які дуже-дуже потрібні зараз фронту і нашій обороні.
Якщо це знімемо цю завісу кримінальної відповідальності, це ми зможемо розширити географію виробництва і, дивлячись на ті ізоляційні процеси, які відбуваються в США, незважливу політику Європи з приводу надання нам зброї, нам треба розвивати зброю тут і давати можливість нашим підприємствам її робити тут самостійно.
Якщо такі законодавчі зміни ухвалять, то, зокрема, за придбання, носіння, зберігання, передачу іншим особам або продаж вогнепальної, холодної, пневматичної зброї калібру понад 4,5 мм і швидкістю польоту кулі понад 100 метрів за секунду, вибухових пристроїв та речовин без відповідного документа дозвільного характеру, виданого уповноваженим державним органом, пропонується накладати штраф від 850 гривень до 2550 гривень з конфіскацією зброї. Кирило Горбатюк, Людмила Горіцька, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада».